Хлопці олігархи, заїхав я на пшеницю, як я вам казав, обробляв по прапорцевому листку і заодно давав 400 МЦПА, 400 грам на гектар, тобто міліграм. І думаєте, що? Трошки сосенка загинається, бачите? Хоча небагато, здається, всього-навсього 400. Але щось воно робить. Щось воно робить. Отут, дивіться, як покрутило сосенку. Трошки я жалію, треба було дати хоч би 600, а то й 800. Ну, але тим не менше, все одно якусь воно роботу, бачу, робить. Правда, я на всіх полях не їздив, не мав коли ще оглядати. Бачите, який прапорцевий лист. Як в кукурузі. В кукурузі. Три рази азотне живлення. Пшениця буяє аж. Я думаю, буде час, я ще пооб'їжджую остальну пшеницю, бо я трошки зайнятий.